Так, і зараз йду до ще однієї компанії. Компанія, яка займається постачанням сортів картоплі з Європи. Це французькі сорти компанія Жермікопа та датські сорти Данеспа. А зараз підійдемо, побачимо, що тут у нас відбувається, яка підкопочка, які сорти перспективні для фрешингу, для фрі і так далі. Так, і ось у нас іде виставка компанії Жермікопа. Перший сорт пунчі. Це для чіпсів виготовлення, фолк для виготовлення свіжий ринок вона йде. Ось така картопелька, як ми можемо бачити, спостерігати. Лунеба. Лунеба — це пластівці та крохмаль. Дуже високий вміст крохмалю тут іде. Також йде Келлі. Келлі — це фрішний сорт. Дейзі. Ось такий. Мікадо для свіжого ринку. Топаз. Аргана. Ноха. Пондус. Ось такий, бачите, і Аніса. Аніса теж для фрі. Ось можемо спостерігати. Ось ця така була демоділянка. Бачите? Так виглядає картопелька. Зараз ми її розріжемо, кожен сорт, і подивимося ближче, що і як.